Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні я готую на кухні, друзі. Сьогодні буду готувати отакий шмат м'яса. Зараз хочу показати вам дуже класний, дуже швидкий і смачний рецепт маринаду. По цьому рецепту можна шиночку, м'ясо і сало, друзі, сало.
Угу. Сало.
Просто навіть біле, без прорізі. Якщо ви так замаринуєте і запечете в духовці, буде отака смакота. І так, що нам понадобиться? Шмат м'яса або сала, ось така приправа, зараз я розкажу, що тут є. Потім часник, лавровий лист, сіль і чорний перець. На 1,5 кілограма м'яса або сала лаврушечка, один листочок величенький такий. І отак його міленько-міленько поламали. На кіло м'яса треба чайна ложечка солі. У мене 1,5 кілограму, тому у мене буде 1,5. І також на кожен кілограм м'яса або сала чайна ложечка у нас іде чорного перцю. У мене йде 1,5. Часник. У мене велика така головка часнику. Почистив і вичавлюю до солі з перцем.
Ось така у нас приправа до м'яса. В складі цієї приправи сіль, паприка солодка, цибуля, помідор, часник, паприка гостра, тім'ян, розмарин, трошки петрушки, майоран і орегано.
І так, у нас приправи 30 грам на кіло м'яса. У мене з цієї упаковочки, виходить, третя частина спецій залишиться. Добавляємо. Ох, який запах. Тепер додаємо трішечки-трішечки водички, друзі, щоб всі ці спеції, часник, сіль перемішати. Бо нам цю красоту треба буде втерти в наше м'ясо. Маринад готовий. Втираємо, як то кажуть. Не жалкуємо. Да.
Намащуємо так.
Не думайте, що воно там буде пересолено. Все в міру. Все буде в міру.
І все буде дуже смачно.
Да. Це вже Сергіївна знає. Ми вже не перший раз таке робимо.
Да.
Так. З усіх сторон. Опа, перегортаю. Дивіться. Раз. В той раз ми робили десь 2 кіла. Да, було у нас?
Да. І таке було трошки. Той раз ми взяли таке сальне було, більш сальне.
Угу, да. Я ж кажу, навіть якщо біле сало так замаринувати, ой, воно буде дуже-дуже смачне. Завернув свій биток у фольгу. Друзі, дуже-дуже так пахне. Чесно скажу, що по цьому рецепту, скільки ми не пробували різного м'яса запікати в духовці, це саме смачне.
Угу.
Пробуйте. Через 12 годин буду запікати.
Ну що, пройшло 12 годин, друзі. Ну, я думаю, ви бачите, да?
Да, я думаю, всі побачили.
Видно, що пройшло, да?
Да.
Короче, запікаємо, розігрів духовку на 180 градусів, запікаємо 1,5-2 години, друзі. Якось так. Включив і вверх, і низ. Все, чекаємо. Пройшло 1,5 години, друзі. Дивимося, що у нас вийшло.
Всі готові.
Да, всі готові. <laughs> Отак. Ти що? Чесно скажу, що я люблю таке м'ясо, коли воно повністю вже остине. Воно дуже-дуже смачне. Воно таке, як баличок. Но до столу, дивіться, скільки соку. До столу можна подавати і у таким гаряченьким. Но коли воно остине, воно буде таке, як баличочок. Прям нарізаєш і смакуєш.
Так парує.
Да, парує дуже сильно. Так, я ж хочу показати, яке воно в розрізі, яке воно гаряченьке. Дивіться, друзі. Смакота. І ось так зараз будемо смакувати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. М? М. До картоплі в такому виді дуже смачно. Хочете як баличок, воно остине, застине, буде таке тверденьке. Зараз воно таке м'якеньке. Це як два в одному.
Дуже апетитно виглядає.
Чесно, дуже смачно. Аня, це смакота.
Я вірю. Я думаю, всі вірять. Смачного.
А покажи ще.
Показую.
Друзі, готуйте по цьому рецепту. Я вам так скажу. 100% вам зайде. І обов'язково напишете в коментах, як вам більше подобається в гарячому виді або вже коли воно остине.
Я не витримала. <laughs> Хочу теж скуштувати. Так. Ой. Чикс. Вообще, гаряче теж не дуже люблю. Але скуштую гарячу. Замариноване. Дуже-дуже смачне.
Я вже не знаю, що смачніше. Ну, це як два різних блюда.
Да.
Коли гаряче і коли холодне. Сало гарячим ви не зможете їсти.
Да.
Воно смачне буде, коли воно повністю остине.
Да.
А от м'ясо дуже-дуже смачне.
Все, смачного всім, друзі.
Смачного.
Так, друзі, дивіться, що у мене залишилось, чесно. Оце ж я кажу, що воно як баличок, бачите, воно як уже остило повністю, бачите, таке дубове. Ой, дивіться, яка краса. А?
Угу.
Краса?
Да.
Зі спеціями. Блін, не так і так. Я і сам не знаю, як смачніше. Чи гарячим подавати. Ну це ж все, що залишилось. За один присест, як то кажуть, м'яса нема.